Е, Добрий день, шановна громада. Е, Сьогодні відбулось е, чергове засідання е, земельної комісії. Ну, хочу констатувати, післязавтра сесія, а деякі доповідачі, доповідачі знов не дійшли по деяким питанням. Небагато, але все ж таки є. І ми не знаємо, що, наприклад, земельна комісія не знає, що буде виноситись, виноситись на сесію. Е, Що із цікавого, Е, об'єднання шкіл, е, вісім проєктів рішень, і по суті, начебто все добре, а по математиці е, не б'є, не б'ються цифри, те, що написані, і те, що виноситься в доповідях громадам. Е, Мабуть, будемо відправляти ці питання на доопрацювання. Також незрозуміла позиція щодо проєкту рішення номер двадцять один, це коли пропонують громаді купити будівлю за де- майже дев'ять мільйонів гривень. Е, грошей нема, і ще депутати не визначились, яке рішення приймуть, також буде обговорення, але ми е, пільно стежимо за цими питаннями. Е, всі інші питання е, начебто в робочому порядку. Є проекти рішень, які потребують найретельного опрацювання, це проекти рішення номер сорок п'ять і сорок шість. Це Європейська солідарність е, подає проекти рішення про оборону, е, повітряну е, роботу наших там підрозділів, е, а саме е, допомога фінансова їм. Е, Ми ще будемо доопрацьовувати це. Е, Зараз тривають консультації, але місто має бути захищено. Е, На сьогодні начебто все, але ще завтра буде додаткова комісія і може завтра також щось проінформую.